Я не буду відповідати на питання, відповідно питання навіть завтра. І е, я хочу, щоб ви почули мою заяву сьогодні. Зранку, як ви знаєте, Сенат е, 70 голосами за проти 29 е, затвердив е, законопроект за національну безпеку. Тепер тепер він надходить палаті представників. Я закликаю спікера Джонсона негайно, негайно поставити на голосування. Без сумнівно, якщо в палаті представників поставити цей закон на голосування, він пройде. Він пройде, і спікер це знає. Тому я закликаю спікеру дозволити всім конгресменам висловитися, проголосувати, щоб голосна меншість не заблокувала цей крок. Це критично важлива річ. Вона надає необхідну критично важливу допомогу Україні для того, щоб опиратися жорстокому вторгненні Путіна. За Минулі тижні ми бачимо нестачу артилерійських боєприпасів в Україні. Українські родини турбуються, що російські атаки Порушать електропостачання або що ще гірше. Потрібно, щоб всі знали, Америці можна довіряти, на Америку можна покладатися. Ми захищаємо союзників. Ми не схиляємося ні перед ким і звичайно не перед путіним. Давайте тоді зробимо цей крок. Пам'ятайте, що США об'єднали більше 50 країн в коаліції на підтримку України. Ми об'єднали НАТО. Тепер ми не можемо відійти, і Путін відкрито каже, що він не сподівається, що ми е, не підтримуємо цей союз, як я сказав, ставки. В цій війні багато більше ніж Україна. Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він не обмежиться. Україна витрати для американців для партнерів зростуть. Республіканці в Конгресі, які думають, що вони без не понесуть відповідальності, якщо заблокують допомогу Україні. Хочу сказати, історія дивиться на нас, і історія дивиться за цим. І провал в допомозі Україні ніколи не забудуть. Хочу от чітко сказати цей законопроект. надсилає зброю Україні, але витрати грошей проводяться в Америці, в Аризоні, в Алабамі, де Джевеліни робляться, в Пенсильванії, в Агаї, де артилерійські снаряди. Виробляється, ми надаємо зі своїх запасів Україні боєприпаси. А потім поповнюємо ці запаси тими товарами, які виробляють американські виробники, американські працівники. Це дозволяє нам зміцнити власну оборонну здатність військову промисловість. Ми підтримуємо а, наші а, наших військових, які а, працюють в а, на близькому сході і а, захищаються від таких а, від атак бойовиків також ми надамо життєво важливу допомогу палестинцям, яким потрібна їжа та вода. Також це допомога союзникам в Азії, тому що ми не Ожемо е зневажати викликами, які є в індотихіанському регіоні. Ми е вели велика нація, велика країна, і весь світ дивиться на нас. Ставки дуже високі для американської безпеки, і зараз вони підвищилися ще більше, тому що колишній президент говорить небезпечні, безвідповідальні речі. Ще кілька днів тому Трамп запросив Путіна вторгнутися до наших союзників. Він сказав, що він би закликав Путіна робити, що він хоче, якщо союзники не будуть е, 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 виплачувати за оборону. І, уявіть, весь світ це чує. Жоден президент е, з нашої історії ніколи не схилявся перед російським диктатором. І я хочу сказати дуже чітко: я цього не зроблю. Це е, не, не по американськи, це небезпечно. Якщо американці дають своє слово, це щось означає. І НАТО є священним обов'язком. А Трамп думає, що це тягар. Коли він дивиться на НАТО, він не бачить союз, який е, захищає Америку та США. він не розуміє, що е, е, США захищають цінності. Свободи національної цілісності він не розуміє, що зобов'язання, які ми даємо, вони працюють на нашу користь. Також я хочу а, нагадати всім тим, хто відмовляється від НАТО, стаття 5 використовувалася лише одного разу за всю історію НАТО для того, щоб підтримати Америку після нападу на нас, 9, 11 вересня. Це не потрібно. Забувати. і бага... велика сп... надія тих, хто хоче поганого Америці, це розвалити її альянси. І Я знаю те, що я від цього не відмовлюся, і я не думаю, що хтось із інших президентів це відмовиться. Якщо Путін атакує союзників США, я буду робити все для того, щоб виконати наш обов'язок перед НАТО. Зараз ключовий момент, ключовий момент історії і рішення, які ми приймаємо зараз, визначать нашу. Наше майбутнє на десятиліття наперед, і я кажу республіканцям в палаті представників: вам потрібно вирішити, ви будете на захисті а, свободи, чи ви будете а, з а, тиранією? Ви за Україну чи за Путіна а, чи за Америку за Америку чи за Трампа? Республіканці і демократи в сенаті об'єдналися, надіслали сигнал про єдність в е, світові і я закликаю плату пресників негайно е, прийняти цей законопроект. І, е, я чесно кажу, що історія за вами спостерігає в такі моменти. Ми мусимо згадувати. Хто ми є? Ми є Сполучені Штати Америки. Світ на нас дивиться. Ми немає нічого, що ми б не змогли зробити, якщо ми е, діємо разом в цьому випадку разом. Е, це, е, це відбувається і. Е,